Шановні депутати, прошу реєструватись. Починаємо роботу позачергової вісімдесят п'ятої сесії Богуславської міської ради восьмого скликання. На пленарне засідання прибуло вісімнадцять депутатів з двадцяти шести обраних та міський голова, що дає нам право розпочати нашу роботу. Міжсесійний період свій день народження відзначали Сотник Сергій Іванович і сьогодні день народження нашого депутата Карпенка Аркадія Олексійовича. Давайте привітаємо наших колег, побажаємо миру, добра і здоров'я. вісімдесят п'яту позачергову сесію Богуславської міської ради восьмого скликання оголошую відкритою. Також прошу шанувати всіх, що, хто загинув у російсько-українській війні, хвилиною мовчання.
Дякую, присаджуйтесь. Петрівна, закрийте двері, пожалуйста, бо воно кондиціонер працює, а двері відкриті. На розгляд позачергового засідання сесії виноситься три питання, четверте різне. Всі ви про них ознайомились.
Чотири. Чотири питання. Чотири питання.
Чотири питання.
Чотири.
Е, всі ви з ними ознайомились, тому ставлю на голосування про затвердження за основу порядку денного вісімдесят п'ятої позачергової сесії Богуславської міської ради восьмого скликання. Прошу підтримати. Порядок денний прийнятий за основу, кого будь-які доповнення. Ставлю на голосування про затвердження в цілому порядку денного вісімдесят п'ятої позачергової сесії Богуславської міської ради восьмого скликання. Прошу підтримати. Порядок денний прийнятий за основу. Починаємо роботу. Перше питання про внесення змін до рішення від дев'ятнадцятого дванадцятого двадцять четвертого року номер сорок два шістдесят один сімдесят п'ять вісім про бюджет Богуславської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідає Сетішенко Валентина Миколаївна, будь ласка.
Шановні депутати та присутні, вам подано е, проект рішення про внесення змін до бюджету. Даним проектом рішення пропонується збільшити дохідну частину загального фонду бюджету на п'ятсот тридцять сім тисяч дев'ятсот сімдесят шість гривень. Це кошти за рахунок субвенцій з обласного бюджету на забезпечення діяльності інклюзивно-ресурсних центрів. Також пропонується внести зміни до запланованих видатків, а саме е, обсяг видатків освітньої субвенції зменшити на вісімдесят п'ять тисяч шістсот тридцять та переправити їх, передати їх у вигляді міжбюджетного трансферту до обласного бюджету на вивчення предмету захисту країни. Це сума з вересня по грудень місяць включно. Також збільшити видаткову частину спеціального фонду міського бюджету на два мільйона двісті сімдесят чотири тисячі чотириста тридцять чотири гривні. Кошти за рахунок перевиконання дохідної частини спеціального фонду. Ці кошти направити на придбання комунального житла сімсот сорок тисяч двісті вісімдесят гривень, на капітальний ремонт спортивної зали, е, інклюзі-, і, е, школи номер два один мільйон п'ятсот тридцять тисяч триста п'ятдесят чотири гривні та, е, три тисячі вісімсот гривень на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки несільськогосподарського призначення. Це всі зміни, які пропонуються даним рішенням.
Кого будуть запитання?
Ставлю на голосування за основу в цілому, прошу підтримати.
Дякую.
Дякую. Наступне питання. Про надання згоди на безоплатне прийняття з приватної спільної часткової власності до комунальної власності Богуславської міської територіальної громади в особі Богуславської міської ради нежитлова будівля «Льодограй». Доповідає Матяш Світлана Володимирівна, будь ласка.
Шановні депутати, до вашої уваги проект рішення, яким пропонується надати згоду на безоплатне прийняття нежитлової будівлі універсального навчально-тренувального центру «Льодограй», який знаходиться за адресою Польова, сорок сім, в місті Богуславі, у комунальну власність Богуславської міської територіальної громади з приватної спільної часткової власності відповідно до звернень ТОВ ем ес ел та ТОВ «Лото Інвест». Відповідний проект рішення і безпосередньо наша згода побудована на у зв'язку з виконанням умов інвестиційного договору про інвестування будівництва Палацу зимових видів спорту ще від двадцять четвертого грудня дві тисячі дванадцятого року, умовами якого на той час було, що протягом десяти років дана будівля, даний комплекс має бути переданий через десять років у комунальну власність громади.
У мене питання є, а за які кошти ми будемо його е, содержати? Українською забув як.
Фінансування.
Утримувати.
Підтримую.
Да, утримувати, да.
Утримувати. За кошти обласного бюджету.
Будуть давати, да, нам?
Так, так.
Зрозуміло.
І багато буде.
Ні, е, ну ми на сьогоднішній день даємо два і два мільйони на рік, міська рада.
Угу.
Е, обласна рада давала до цього три мільйони. На сьогоднішній день що ми робимо позачергову сесію, тому що двадцять дев'ятого числа сесія обласної ради, і їм треба зробити зміни до е, програми, щоб виділити кошти на три місяці цього року і на двадцять шостий рік.
Угу. А скільки коштує утримання льодограю в рік?
Е, на, по розрахунках е, керівництва Льодограю на дві тисячі двадцять шостий рік це п'ятнадцять мільйонів. Орієнтовно. Ну це не стовідсотково е, вірна цифра. Можливо, буде чотирнадцять, можливо, п'ятнадцять і п'ять. Ну, в залежності, якщо буде підніматися електроенергія, зрозуміло, то воно буде е, збільшуватися ціна. І також буде долучатися Лото Інвест і Лото Забава. Тобто ми суму, яка в нас є, вона в нас збільшуватися не буде. Якщо вона буде збільшуватися, то буде збільшуватися тільки із-за того, що Лото Забава, якщо перереєструється сюди у нас у громаду, буде сплачувати П Д Ф О, і там П Д Ф О серйозне, то тоді ми можемо із цих коштів щось додати. Але не з коштів Місцеві громади, які йдуть надходження
Але сама будівля буде знаходитись вже в комунальній власності.
без М С Л. Тому ми це питання...
Ну, це ми, е, громада буде в оренду е, М С Л здавати чи що?
Ні, ні.
А як?
Ні, не буде здавати.
Ми будівлю зараз приймаємо і надаємо згоду на прийняття самої будівлі.
Так. Так. Так.
Що бере одну будівлю чи що?
Вона буде функціонувати вже.
Аркадій Олексійович, ви сьогодні приймайте поздоровлення, бо ви щось багато запитань задаєте. Прийдете, якщо щось не зрозуміло, прийдете до мене, я вам все розкажу. Ставлю на голосування за основу в цілому, прошу підтримати. Дякую. Наступне питання по, про співпрацю у формі партнерства між Богуславською міською територіальною громадою Обухівського району Київської області та Пологівською міською територіальною громадою Пологівського району Запорізької області в рамках національного проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади». Доповідає Матяс Світлана Володимирівна, будь ласка.
Відповідно до постанови Кабінету міністрів України від тридцять першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року до міськвиконкому надійшло е, пропозиція і звернення Пологівської міської територіальної громади Пологівського району Запорізької області е, щодо участі у е, експериментальному проєкті та схвал-, взяти участь у співробітництві в формі партнерства між нашою громадою та їхньою. Відповідним проектом рішення пропонується доручити міському голові підписати відповідний меморандум, який передбачає напрями нашої співпраці з даною громадою.
Спілкувався я із керівником громади Пологівської міської ради. Вони на сьогоднішній день знаходяться в Запоріжжі. Пологівська громада повністю окупована. В принципі, ніякої допомоги їм на сьогоднішній день не потрібно, тому що вони у Запоріжжі, але підписати меморандум про співпрацю у подальшому – це вже третій етап, роблять ці громади України. Тому на сьогоднішній день надійшла інформація з пропозицією до Богуславської громади, то я рахую, що ми повинні її підписати. Ставлю на голосування за основу в цілому, прошу підтримати.
Сахно на лікарняному Альона
Да, да, да.
Альона Валеріївна.
Дякую. Наступне питання про надання дозволу ТОВ «Жасмін Трейд» на передачу орендної земельної ділянки в суборенду. Е, своїми словами, це земельна ділянка, де знаходиться заправка Як воно? Авіас.
Авіас.
Авіас по, по Київській області всі заправки Авіас беруть в оренду Ю Ч Б.
Да.
Тому, щоб швидше вона запрацювала, і надіємося, що погасить борги, які виникли із пальним Авіаса, то нам повинні, ми повинні передати цю земельну ділянку суборенду, щоб вони могли розпочати оформлення своїх документів і відновити заправку. Тому прошу підтримати. Ставлю на голосування за основу в цілому, прошу підтримати. На цьому наші питання вичерпані. вісімдесят п'ята позачергова сесія Богуславської міської ради оголошується закритою.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую за роботу.